Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу вам показати, як я печу хліб на заквасці. Якщо у мене вже є відео одне на каналі, як я вивожу закваску, як я її годую, то вирішила відзняти ще відео про хліб. В цьому відео я взагалі нікого не навчаю, як це робити, тому що мені самій ще потрібно дуже багато чому навчитися. Я просто хочу продемонструвати, як я це роблю в печі. Хто не підписаний, дивиться моє відео, попрошу вас підписатися, натиснути вподобайку, тому що таким чином ви мотивуєте мене на розвиток мого каналу. А починаємо ми з того, що нам потрібно з вечора погодувати закваску. Я годую, я беру пропорцію на три хлібини, а вам під відео пропишу пропорції всі на одну. Я беру сорок п'ять грам стартера закваски своєї, сто п'ятдесят грам борошна і сто п'ятдесят грам води. І залишаю на ніч, за ніч вона у мене піднялася майже втричі. І далі, що я роблю, це в дев'ятсот грам води додаю всю свою закваску. Спочатку перевіривши взагалі, чи вона працює. Перевірити ми можемо таким чином, що кидаємо нашу закваску, і закваска повинна плавати зверху. Перемішуємо це все і додаємо борошно. Я додаю цільнозернове і пшеничне першого гатунку сильне борошно, те, яке я вам показувала в попередньому відео. Загальна кількість борошна у мене виходить півтора кілограма. Це і цільнозернове, і е, сильне борошно. Е, беру я кіло триста сильного борошна, двісті грам я беру цільнозернового борошна. Цільнозернове борошно ви можете замінити і на гречане, і на рисове, будь-яке, яке вам до вподоби. Це наше тісто гарненько все перемішуємо. Замішувати сильно не треба, я просто з'єднала все, все тісто, воду і закваску з'єднала в одну, один такий комочок, просто щоб все поєдналося. І залишаю це все на тридцять хвилин в теплому, темному місці. Накриваю це все рушничком, і воно в мене тридцять хвилин відпочиває. Далі, після того, як наше тісто відпочило трішечки, воно стає більш таким еластичним, не таким твердим, як було тридцять хвилин тому. Ось таке, як ви бачите на екрані. Далі, що ми робимо? Далі ми беремо тридцять, я беру тридцять грам солі, якщо це одна хлібинка, то це йде десять грам солі, і додаю ще, я додаю сто п'ятдесят грам води. А на одну хлібинку це йде п'ятдесят грам води, для того, щоб це все легше поєднувати було. І, відповідно, це все поєднуємо Замішуємо тісто, щоб воно все поєдналося до того моменту, поки ви не будете відчувати сіль під пальцями. Замішуємо його таким чином, пощіпуючи легенько. От, і в мене на це все пішло шість хвилин. А взагалі я вам хочу сказати, що приготування хліба на заквасці – це зовсім інший процес. Це не такий, не схожий він на те, коли ви замішуєте тісто на дріжджах. Тісто взагалі на заквасці, воно зовсім інше. Я навіть, ну, я цього не знала до тих пір, поки вперше не спробувала спекти хліб на заквасці. Да, вперше у мене виникли деякі помилки, тому я вирішила вдруге повторити це, відзняти і показати вам. А, а зараз хочу вам нагадати, що якщо ви не підписані на мій канал, дивитесь мої відео не підписані, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку мені і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати дані відео. А, ну, а далі ми також накриваємо це все тісто наше, яке ми замісили, полотенцем або там тарілочкою, або плівкою. Накриваємо і залишаємо ще на тридцять хвилин в теплому темному місці. Я взагалі ставлю на грубку, у мене грубка в даний період не топиться, тому там не так от прям жарко. От, залишаю, накриваю і залишаю на тридцять хвилин відпочити. Потім знімаю його, дістаю і бачу, що тісто трішечки стало таке, воно ще м'якіше стало, але воно навіть трішечки збільшилось. І далі, що я роблю, я починаю складання. Нам потрібно його е, зробити три підходи складання. Е, беру обов'язково воду, е, макаю руку у воду, тому що тісто липне, і роблю ось таке складання, як ви бачите на екрані. Нам потрібно це зробити тричі. Ну, а між перервами в складанні я йду і буду розпалювати піч, тому що нам потрібно, щоб вона нагрілася повністю, розігрілася. На це нам знадобиться години три, а то й чотири, дивлячись взагалі від дрів. Дрова я беру зазвичай дубові. Звичайно, я якось розмовляла в магазині з е, жінками, які розказували, ти що, для чого ти дубові дрова палиш в печі. У нас також тут є, ми обрізали вишню, і у нас є тут ще фруктові дерева, то я беру сьогодні трішки фруктових дерев, трішки, трішки дубових дерев. Для розпалки я беру взагалі соснові дрова, ну і відповідно розпалюю в печі. Ну і приступаємо до розпалки в печі.
Розпалюю її і починаю нагрівати. Чесно кажучи, щоб нагріти піч, це ще той квест, і потрібно розуміти температуру для того, щоб вона все правильно нам приготувала. Тому що дуже частенько в мене буває таке, що я її не допалюю, мені здається, що вже все достатньо, але, на жаль, вона холодна і не так все класно. Можна, звичайно, там щось готувати, ставити, але це буде дуже-дуже прям довго. Тому це, мені здається, взагалі, що якщо порівнювати піч і духовку, да, звичайно, в печі дуже класно можна щось приготувати, взагалі смак і випічки, і самої їжі, він зовсім інший. Але е, простіше все ж таки в духовці. Але ми беремо ще той момент, що якщо в піч ми можемо поставити велику кількість їжі взагалі для приготування, так в духовку, в духовий шкаф саме, ви не поставите дуже багато. Дивимось, насолоджуємося вогнищем в печі, ну і приступаємо далі, переходимо до нашої, до нашого хліба. Ще раз повторю, що нам потрібно зробити три складання з перервою в тридцять хвилин. Тобто це вже в мене другий раз складаю, на тридцять хвилин залишаю під рушничком, і третій раз. Третій раз я вже не знімала, я думаю, зрозуміла, як це робити. Взагалі з кожним разом тісто наше стає все м'якіше, і мені здається, що воно все ж таки хоч трішки, але воно ж підходить ще до цього. Після третього складання останнього ми залишаємо наше тісто приблизно на три години. Але тут потрібно орієнтуватися не на час, а взагалі на тісто. Можна взагалі зробити таким чином, залишити шматочок тіста десь, малесенький шматочок тіста в стопочку або в якийсь стаканчик, і ви просто потім будете бачити, наскільки відсотків взагалі піднялось ваше тісто. Взагалі норма це десь двадцять п'ять-тридцять відсотків, коли піднімається наше тісто. І все це робимо, звичайно, змочуючи руки, тому що наше тісто воно буде прилипати, і це взагалі нормально. Після того, як наше тісто взагалі побуло, трошки відпочило, три години десь в мене на це пішло, я його притрушую, добре притрушую мукою, тому що воно при, пристає до всіх поверхонь. Також стіл притрушую мукою і не, не жаліючи муки. І починаю формовку, передформовку нашого хліба. Розділяю його взагалі на три частини.
Розділяю я наше тісто на три частини, розділяю його плюс-мінус на око, тому що це е, готую хліб саме для нас, мені немає різниці, якої е, форми, якого взагалі буде наш хліб, головне, щоб він був смачний. Е, накидаю так з знизу, накидаю тісто один на одне і е, починаю формувати його таким чином, підтягуючи на себе, щоб наша е, поверхня, саме верхівка тіста, була така натягнута і гарненька, рівненька. Але в такому випадку, в такому е, моменті потрібно не перестаратися, тому що дуже часто у мене також було таке, що верхівка я перестаралася, і верхівка моя е, тріснула, і тоді там уже де тріскає наша верхівка, то і відповідно вже тудою і починає рости і розкриватись наш хліб. Але ж ми хочемо, щоб він розкривався в тому місці, де потрібно, де нам потрібно саме. Так, далі я беру повністю все, після того, як ну, майже вигоріло в печі, я його все вигрібаю. Цей жар, щоб наш хлібчик не згорів, тому що він, якщо буде жар, він буде горіти. Так. У нас, звичайно, тут не дуже е, практична ця піч, тому що в багатьох пічах є ось тут знизу є місце, куди е, можна вигрібати просто жар, і тепло йде далі на грубу. У нас це все ось так от носиться у плиту. Звісно, це все не дуже прикольно, тому що там палаци лежать, і це все може, жар може впасти. Тому це така, такий якийсь непродуманий, непродуманий момент такий. Напишіть, можливо, мене хтось дивиться, той, хто пече в печі взагалі щось. Чи вигрібаєте ви жар? Мені от дуже цікаво, тому що е, у всіх таких навчальних якихось е, навчальних теоріях <laughs> всі говорять, що це потрібно робити, що він буде горіти. А якщо ми беремо якісь такі побутові, то я, наприклад, знаю, що моя бабуся, коли пекла паски, вона також все вигрібала. Ну, і я вигрібаю. Пам-пам-пам-пам. Я не вигрібаю прям все до кінця, трішки жару залишаю, але все одно відсотків дев'яносто, відсотків дев'яносто я його все вигрібаю.
Зараз я вам ще покажу, поки чуть-чуть тут видно, тому що коли е, жар був, я це, звичайно, не засняла. Зараз я ближче покажу. Так, зараз ближче покажу. Е, ай, не видно. Не видно. Оце ж такий жар в мене залишається. Взагалі, коли е, ви будете бачити, якщо, наприклад, е, піч е, нагріта, вона повинна бути біла. Тобто кирпіч весь повинен бути видний, е, і він повинен бути білий. Ну і, чесно скажу, перескочила трішки етап формовки тіста, тому що сформувала, поклала в мисочки, поклала його на е, полотенце, тому що в мене немає корзинки для розстойки, поклала я на вафельні полотенця, і, які були притрушені борошном. І у мене вийшло те, що вийшло минулого разу. Моя помилка в тому, що е, моє тісто приклеїлось до цих полотенець, і мені довелося їх так відтягувати. Потім я сформувала хлібці, поклала їх на деко і один хлібець поклала на, в таку форму. Гусятниця в мене скляна, от, поклала туди і, відповідно, вже стараюсь якось, воно трішки підійшло, і стараюсь його якось зробити, показати, де йому рости. От. Але тут таке питання, що піч – це така непредсказуєма <laughs> річ, в якій ти не знаєш, як вона взагалі себе поведе. В моєму випадку вона повела не так, як мені це потрібно. Поставила я наш хліб в піч і витягла, і побачила, що воно, він розкрився не в то, не в тому місці, де мені потрібно. Але це взагалі, чесно скажу, аж ніяк не повпливало на смак хліба і на його текстуру взагалі всередині. Ось подивіться, я взагалі мені здавалося, що воно буде зовсім якось по-іншому, але те, що ми бачимо, ми бачимо дуже класний варіант, мені дуже сильно подобається, я задоволена результатом, який е, вийшов мій хліб. Звичайно, е, форма і вигляд його е, бажає кращого, але його їсти можна, він дуже добрий, смачний. Ну, нарешті ми розрізали, спекли наш хлібчик. Е, здавалося мені з першого погляду, що він взагалі не піднявся і взагалі якийсь не такий. Але коли я його розрізала, я зрозуміла, що це просто, це просто те, що потрібно. І по традиції хліб з маслом пробуємо, який він взагалі. Просто клас. Здрасте. Будеш?
А ти будеш. <laughs> До речі, коти теж дуже люблять хліб на заквасці, саме мій. Дуже смачно. І це класно. І я вже чекаю завтра, завтрашнього ранку, коли я зроблю сніданок із цього хліба, тости. Це буде просто дуже-дуже смачно. А також я піч, ну у нас же ж піч є. Ну, чого ж я не буду користуватися нею? Я в піч накидала картошки. Хто таке їв колись в дитинстві? Колись в духовку закидали і їли. Там ще е, сидить у мене в печі е, буряк. І це зараз не, не зараз, а завтра <laughs> на треми будемо їсти. І це просто клас. Клас. Мені це дуже все подобається, все круто, класно. Я задоволена результатом. Одної буханочки хліба уже нема. На перший погляд здавалося, що, ну, типу. Але е, на смак це все не повпливало. Є, звичайно, певні помилки в виконанні, але нічого страшного, будемо вчитися, пробувати. Дивіться, я в цьому відео взагалі нікого не навчаю. Я вам просто показую, що е, я печу хліб у печі, що не потрібно викидати піч, так як я колись хотіла це робити, що піч – це взагалі така універсальна штука. Хліб можна пекти і не тільки хліб, і картоплю можна запікати даже. А, от. Так що дякую всім за перегляди. Хто не підписаний, підписуйтесь. До нових відео!